Для приготування тіста беремо 5 яєць і вінчиком змішуємо. Додаю пів чайної ложки солі. До цієї маси даю 2 столові ложки муки, а також 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю. Тепер цю масу нам потрібно поділити на дві рівні частини. До однієї частини додаю куркуму. 1/3 чайної ложечки. І вимішую. До другої частини додаю 2 чайні ложки, у мене тут заморожений кріп. Вимішую. Тут у мене 150 грам тертого твердого сиру. Розділяю його на дві частини і в кожну масу висипаю по 75 грам. Знову перемішую. Форму я застелила пергаментним папером і викладаю одну частину маси. Викладати будемо до половини форми. Тепер викладаємо масу з куркумою. І теж гарно розрівнюємо. Духовку я розігріла до 180 градусів і ставимо випікати наш корж. Пекти ми будемо 20-30 хвилин, це вже залежить від духовки. Для намазки, для цього рулета я взяла 2 плавлені сирки і додаю столову ложку майонезу. Вимішую. Намазка до рулета готова і будемо змащувати рулет.